На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі! Розмова зі священником під час війни має особливий терапевтичний ефект. Мудрий духовний наставник і втішить, і розрадить, і надихне власним прикладом. Пропонуємо вашій увазі другу частину бесіди з настоятелем кафедрального храму Святої Катерини Православної церкви України в Чернігові отцем Романом Кіником. З ним Олена зустрілася, перебуваючи в Україні. Студію для розмови люб'язно надала редакція Суспільного радіо. Отже, вмикаємо запис.
Отче, ми говоримо про важливі речі, і я сподіваюся, те, що ви говорите, знайде відгук в душах слухачів. І все ж таки я хочу задати вам питання, з яким я приїхала сюди, і спитати вас. Скажіть, будь ласка, як нам всім пробачити росіянам?
Ви знаєте, сьогодні я йшов до вокзалу і про любов до ворогів думав. І до чого я додумався? Можливо, я собі так вимислив, <laughs> але ось ця заповідь, яка каже любити ворогів. І я подумав, що заповідь любити ворога може стосуватися конкретно мене, конкретно однієї людини. І це стосується людини, яка щось має проти мене, індивідуально. Ось тоді можна говорити про любов до ворога. Щодо тих людей, які прийшли на нашу землю і які принесли зло, руський мір під виглядом зґвалтувань дітей, чоловіків, хлопців, жінок, вбивства, вогню, розрухи. Ось ці речі, вони мене стосуються особисто, але вони стосуються і всього народу. Чи можна любити в такому вимірі всенародному тих злочинців, які прийшли до нас і принесли свій ось такий руський мір? Звичайно, що ні. Звичайно, що ні. Чи ми є вбивцями? Ні. Бути толерантним не означає пустити злодія в свій дім. Недавно було свято Іллі пророка. І ми згадували про Іллю. І ось ми збирались біля Іллінської церкви, було більше як 50 людей, звичайно, відслужили водосвятний молебень, і була проповідь, так? І я говорив людям, порівнював час пророка Іллі із нашим часом. Ось уявити собі, народ відступив від Бога, отримав покарання, немає дощу, рік, два, три, 3,5 роки немає дощу, все, смерть, голод.
І ось пророк Ілля говорить: люди, покайтеся, ви ж розумієте, що відбувається. Він фактично залишився один, ну, залишились люди з ним, але він фактично один із цілого народу, який виступав за те, щоб народ покаявся, щоб народ навернувся до Бога. Ні. Не бачили люди, не бачили катаклізмів, не бачили того, що немає дощу, не бачили того, що висихають ріки, не бачили того, що багато смертей, не бачили. І ось я питаю, ось ми бачимо, що відбувається в нас в Україні. Бачимо. А велика кількість людей просто не бачить. Ну як не бачить? Ну чому не бачить? Ну чому я бачу, а хтось не бачить? Ну не можна цього не бачити. Але ж і тоді не бачили люди. Але коли відбулось чудо, оце жертвоприношення, коли жерці Ваала, 600 чоловік, стояли, збудували жертовник і просили вогню з неба. Ваал, зійшли вогонь. І цілий день молилися, немає нічого. І пророк Ілля збудував жертовник. І викопав рів, і полили це все, залили водою. І після молитви пророка Іллі вогонь зійшов з неба і пожер. Тобто з'їв, спалив все це, всю жертву. І тоді покаялись люди, тоді побачили силу Божу. І що сказав тоді пророк Ілля? Взяти тих всіх жерців Ваалових і спалити, знищити. Пророк Божий, який шанував і любив Бога, говорить: візьміть цих людей і вбийте, знищіть. Це любов чи не любов? Це любов до свого народу, любов до Бога і горіння. Просто його душа горіла за те, щоб його народ не пропав, не втратив зв'язку з Богом. І ось те можна сказати це про сучасну нашу Україну, про сьогоднішні події, які відбуваються. Єдине, що можна зробити, це викорінити ворога із нашої землі. І зробити все для того, щоб цей ворог, який прийшов до нас на сотні тисячі років, забув сюди дорогу з мечем і війною. І тільки любов до свого народу і любов до Бога може нам дати сили і допомогти позбутися цього всього. Але любити ворога – це не означає обіймати його і садити за стіл і споживати разом хліб. Любов до ворога – це не робити йому те, що він робить нам, не віддавати злом за зло. Коли війна проходить на нашій землі і є з двох сторін військові зі зброєю, але є одні, які прийшли вбити, знищити, тобто принести те і дати нам те, чого ми не хочемо, нав'язати своє. Бо вони кажуть, вони нашого не хочуть, значить вони повинні бути знищені, значить вони не такі нацисти і фашисти, і Бог знає хто. А ми кажемо, ні, нам не потрібно вашого.
Фашизму, рашизму і вашого нацизму, бо ви ж це нам несете, оцю людиноненависницьку ідею. Бо це є ідея людиноненависницька. Вони кажуть, ви не такого сорту люди. Тобто це є навіть боротьба просто з людьми, які називають себе українцями. І через те, що я кажу, що я українець, значить вони кажуть, його треба знищити. Якщо він не русський чоловік, значить його потрібно знищити. І ось ця ідея, яку вони несуть, вони за це вони будуть відповідати і тут, і тут, на землі, і перед Богом. А є гарні слова Священного Писання: блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Ось кожного разу, коли я спілкуюся з воїнами, коли відбувається похорон воїнів, я кажу, що це миротворці. Це ті люди, які взяли зброю в руки, але заради того, щоби захистити своє. Не піти на чужу землю і забрати чуже, а захистити своє. І тому є воїни і з цієї сторони, і з цієї сторони, але одні такі, які будуть відповідати за свої вчинки перед Богом і перед людьми, а є ті, які будуть нагороджені і Богом, і шаною від людей за те, що зберігали. Зберігали майбутнє свого дому, мого дому, тих людей, кого знали, і тих, кого не знали, від рабства, просто від рабства.
Разом із здобуттям справжньої волі в Україні, власне, добувається і стає на ноги справжня українська церква. За час початку повномасштабної війни в Україні, чи спостерігаєте ви тенденції про те, що люди все більше і більше навертаються саме до української церкви? Чи збільшилась кількість тих, наприклад, нових облич, які ви зараз бачите на службі?
Звичайно, що збільшилась. І збільшилась досить суттєво. Є люди, яким важко переступити через себе. Люди звикли чути зовсім інші слова, люди звикли чути зовсім іншу службу. І для багатьох людей оцей крок є надзвичайно важким, це потрібно розуміти. І коли люди все ж таки, навіть стоячи перед дверима храму, роблять цей крок, переступають поріг, це для них досить великий, але значимий такий подвиг духовний. Є багато людей, які усвідомлюють, що щось в тій церкві, куди я ходжу, не так. І щось не такі слова там говорять, і щось там поминають не тих людей. Але страх перед чим? Перед тим, а як приймуть мене там, є. Є священники, які перейшли. Так? Ось не так давно на Менщині перейшли священники в підпорядкування Православної церкви України.
І такий страх в них був, ми з ними спілкувались. Але після того, як ми їх прийняли, як ми з ними спілкуємось, вони відчули себе, будемо казати, вільними. Чим вони діляться? Тим, що, будучи в юрисдикції церкви Московського патріархату, вони були наче раби. Тобто люди, від яких щось постійно хотіли, і які щось там мали цілий час виконувати. Зараз вони відчули себе справді вільними. Людьми, які можуть проповідувати Слово Боже по-вільному, не по-рабськи, а по-вільному. Бо кожного разу я стараюся так, є люди, які кажуть, будьте моїм духівником. От як ви скажете, я так буду робити. Ні, не буду. Не можу я так казати. Чому? Тому що людина розумна. Я можу нерозумну людину взяти за руку і привести туди, куди потрібно, чи відвести куди потрібно, але не більше. Крок кожен повинен зробити сам. І помилки також повинні в житті людському бути. І людина інколи і вчиться на своїх помилках. Навіть розумна людина, яка почитала багато книг і історій, і яка знає, як обійти багато різних ситуацій, все рівно інколи спотикається, і все рівно інколи переходить через те, про що знає, але проходить. І коли проходить сама, знову ж таки, такий досвід, який не можна здобути ні звідки, здобуває. І ось ці люди, які приходять, вони стають зовсім іншими людьми. Вони стають вільними і світлішими, бо вже навіть не сьогодні, не зараз, а ще раніше, вже, можливо, декілька років, мене запитали, а ви помітили, як люди виглядають, які ходять в нашу церкву, і ті люди, які ходять в церкву братню, кажу, зовсім різні люди. Ось, кажу, в одному тролейбусі їдуть люди і виходять на зупинці. Одні йдуть сюди в церкву, інші сюди. Але це різні люди, вони по-різному виглядають. Одні якісь світлі, веселі, радісні, навіть в вишиванках, в білих хусточках, а ті якісь чорні, згорбатені і постійно бігом-бігом. Тобто є навіть люди, які спостерігають за людьми, які дивляться і які оцю різницю навіть в таких речах, але бачать і відчувають. Тому, звичайно, що є велика кількість людей, нових людей, православних українців, які міняють свій світогляд і своє відношення до Бога. Бо Бог не є страшний, Бог є люблячий, Бог є милосердний. І ми не можемо проповідувати Бога страшного, караючого вічно, а тільки Бога, який є завжди і до всіх милосердний. Світить сонце, воно світить для всіх. Коли йде дощ, він йде для всіх, і для праведників, і для грішників, і для віруючих, і для невіруючих. Тому кожен може прийти і кожен може відчути, кожен може відчути Бога, який є милосердний.
При цьому українське священництво не припиняє допомагати, не припиняє волонтерську справу. Куди зараз прямує ваша допомога? Які обсяги допомоги ви надаєте?
В нас є велика кількість священників є капеланами, тобто вже є при військових частинах і також виїжджають і в зону бойових дій, і постійне спілкування, і, звичайно, що є якась певна допомога, бо кожен старається, особливо зараз, щось та й роздобути для певних підрозділів, до тих, хто звертається, бо є багато друзів, багато знайомих, комусь щось потрібно. Ми тільки, от будемо казати, за липень місяць Катерининська церква, ми придбали 2 тепловізори.
Це громадою, да?
Будемо казати, фактично за пожертви, є скринька, яка там збирається на військових, то от за місяць, наприклад, там зібрали 12 тисяч, а решту люди приходять, щось жертвують на церкву, навіть та свічка, чи хтось купляє якусь іконку, чи хрестик, і частина цих грошей, ну це досить значна і велика частина, будемо казати, для нас, для нашої громади, вона йде для певних речей, які потрібні для Збройних сил. Ми розуміємо, що і ми в церкві можемо перебувати під чистим небом завдяки нашим Збройним силам. Ми розуміємо, що завдяки Збройним силам ми можемо ходити вулицями нашого міста. І зараз обов'язок кожного із нас, хто не тримає зброю в руках, вести свій фронт з підтримки нашого воїнства. Тому постійно ця підтримка є. Ми, слава Богу, Господь дав нам можливість з отцем Андрієм з Городні. Ми їздили в Слов'янськ, Краматорськ, були в Бахмуті. До речі, можна сказати, я думаю, в Бахмуті я зустрів і свого рідного брата, хоч я не знав, що він саме там, брат і племінник, там же ж вони, тільки я вже коли Слов'янськ проїхали, їхали в Бахмут, я зателефонував, бо знаю десь, а де саме не знаю. Кажу, я їду в Бахмут, а він каже, я там. І так ми і зустрілись, так? Але ми мали можливість завести і ще з волонтерами, хлопцями «Іскри добра» в Чернігові є така організація, але також і бронежилети, і маскувальні сітки, і продукції багато, ну і відповідно і таких інших речей, які потрібні, ми передавали і першій танковій нашій, ну і відповідно вже тому підрозділу, де вже був мій брат, так, якусь частину. Знову ж таки, ось зараз 2 дні тому зателефонував отець Андрій і придбав дрон для хлопців, які, ну, сказали, що їм потрібно дрон. Є дуже великий волонтерський, можна так сказати, навіть центр, є в нас в Ніжині, Покровській церкві, де постійно в'яжуться сітки, де велика кількість і, знову ж таки, тих же самих тепловізорів, і біноклів, і оці харчової допомоги передається нашим Збройним силам. Є священник отець Віталій в Прилуках, який трудиться також, і велика-велика допомога постійно є для нашої армії. Але взагалі я хочу, ну, відзначити взагалі все наше духовенство. Майже всі наші громади є в чомусь задіяні і щось роблять для того, щоб допомогти нашим Збройним силам. Зараз ми також збираємо кошти. Ось недавно таку допомогу, також декілька днів тому ми зібрали 10 тисяч в церкві. Це тільки в тій скринці, яка була для воїнів, для Збройних сил. І віднесли, бо я вже не знаю, як воно називається, на якась там вінтовка, тобто вона там більше 70 тисяч коштує, і ми таку свою частинку принесли в Гончаренко центр. І тобто зараз знову ж таки збирається певна допомога, тому що ми багато, багато працювали і працюємо далі із реабілітаційним центром, то велика кількість медикаментів. Що ще цікаво, коли були в облозі, нам вдалося і в Городню передавати 4 рази і в окуповану Городню і медицину, і дитячі харчування, і памперси.
В окуповану Городню.
Вдавалось, знову ж таки, вже пізніше і медикаменти тоді по кордоні розвозити. Ну і знову ж таки, часто ми виїжджаємо на наші кордони, тому що з нашими хлопцями, прикордонниками, які ми знайомі ще під час таких бойових активних дій в Чернігові, ми з ними постійно спілкувалися, бо були люди, які вибирались з облоги, з окупації, так, і зі Сновська, і з Городні, в чому могли. Хто був і в тапочках, і в спортивних штанах, і ми з ними також спілкувалися. І я знаю, що постійно оці волонтери, які були в Чернігові, якось спілкувалися і допомагали. От коли в мене щось було, ми ділилися з іншими. Коли в мене чогось не було, а потрібно було, дзвонювались, і можна було якусь допомогу таку отримати. І ніхто, от я не можу сказати, жодного випадку не було, коли сказали: ні, ні, нас немає, ми не можемо. Кожного разу ми зустрічались, і кожного разу виходили якось ситуації, і нам також допомагали, і ми мали можливість вести щось і хлопцям. Тоді якось приїхали один раз в одне місце. Бачу, стоїть 16 пар берців, а там хлопці в тапочках. Треба комусь? Ні, не треба. Раз, і вже повезли, так. А ще було і холодно, і куртки зимові, і штани, і багато. Я, знаєте, і комедні ситуації були <laughs> такі. Але ми фактично там на Масани, на цей ноль, на крайню нашу точку також їздили і з їжею. Ввечері завжди кожного дня я випікав хліб. В мене не було в хаті даху і не було води, світла, так, але в мене був газ в хаті. І що мене врятувало, не було дріжджів. Але з минулого року, десь з липня місяця, я зробив закваску. І я вчився пекти хліб на заквасці. І це серпень, вересень, десь там в жовтні вже мені вийшов хліб такий, який вже добрий, який вже можна було їсти. І оця закваска в мене була постійно. І було так, що я там по 5 хлібів фактично випікав з вечора і трошки там вночі. І вже на наступний день і я мав кусок хліба, і я ще міг комусь цього хліба дати, і хлопцям ми завозили. Розповіли мені люди з Вінниччини, так, що кажуть, та знайомі, що спілкувалися ми там з Одесою, з військовими. То кажуть, там у вас в Чернігові два таких обезбашених попи, які їхали туди, куди військові боялись їхати.
<laughs> То були і такі моменти, коли, напевно, ми їхали, бо треба було їхати до хлопців. Бо, знову ж таки, на жаль, але і в 22-му році ми стикнулися з тією проблемою, як і в 14-му. Шкарпетки, труси, рукавиці і шапки. Це все було, і я дякую тим людям, які в Києві, ну, хочеться так згадати тих людей, які в броньованих машинах під обстрілами, але все ж таки ще на початку перші дні, перші тижні, ще коли був міст, і потім вже коли не було мосту, якось проривалися сюди і привозили нам таку важливу допомогу. І медицину, і дитяче харчування. А були і наші хлопці, є хлопці, вони зараз на східній стороні, наша соціальна служба Київської митрополії, які приїжджали сюди в Чернігів, ну, ще коли був міст, і які вивозили і діток з роддому, які вивозили і людей паралізованих, які лежачих просто, бо мені також довелось стикнутися з тим, що я ходив біля таких людей і навчився і памперс міняти, і все, але пізніше вже вивезли тих людей. І вивозили вони також людей, які загинули, захищаючи ось нашу державу, нашу Україну на Чернігівщині, в Чернігові, але були із Рівного, із інших регіонів, вони вивозили і таких людей вже з моргу. Тому, але коли їхали сюди, щось та й з собою привозили також. Тобто певні речі в нас були, щоб можна було комусь щось допомогти, якась медицина. І вже пізніше, коли вже відійшли ті, хто прийшов до нас з війною і вже відкрилась дорога, то трошечки більше вже з продуктами стали приїжджати, вже і з Тернопільщини, і з Рівного, з Рівенщини. І ми мали можливість роздавати людям вже тоді значно більше, бо було що і більше 300 пакетів допомоги. Ну, така досить значна допомога була, ми роздавали в Катерининській церкві. І це не один день. Був момент, коли, хочу згадати, Андрія Трощенко. Хлопці також деякі речі привозили, і одного разу було багато корму для тварин. Хоч він дуже швидко розійшовся, цей корм, але ми могли і для військових 10 великих, я не знаю, скільки вони ці мішки, по 40 чи по 30 кілограм, ну, такі досить великі мішки передати для військових собак, тварин, і для притулку, і також багато людей мали можливість взяти собі цей корм, тому що в Чернігові в той час придбати не можна було. Але, знову ж таки, Катеринська церква також стала такою точкою, де не тільки ми десь там щось шукали, але були люди, які турбувалися і про нас. І десь там з мого рідного села, з Львівщини, також зібрали допомогу і привезли сюди. І це була, ну, досить така значна допомога, коли Навіть в той час декілька тонн картоплі, коли люди просто могли приходити в церкву і просто собі брати не по кілограму, а хто вже скільки хотів, тому що було досить багато, і звичайно, що не була така велика кількість, тобто не тисячі людей, а там приходили по 200-300 людей в день і могли собі вже взяти. Ну, а була допомога, ось також дуже значна допомога, це Радивилів, Рівенщина. Там отець Ігор і також такі волонтери, вони досить значну допомогу надали. Тоді харчову, я маю на увазі харчову, але були також і медикаменти, і багато медикаментів, які ми передали військовим медикам. Тобто велика кількість перев'язочних матеріалів, і антибіотиків, і кровоспинних. Тобто, ну, були різні так, ну, такі моменти, які старались зробити нас волонтерів. Но я не хочу сказати, що ми стали волонтерами, ми просто ті люди, які <laughs> щось зробимо, принаймні те, що можемо. Можливо, хотілося більше зробити, але, слава Богу, в нас є велика кількість волонтерських організацій, які працюють і працюють добре.
Хоча я в своєму рідному місті зараз всього на кілька днів, я знаю, що я зроблю після запису нашої розмови. Я піду на древній Чернігівський вал, піду в Катерининський собор і понесу до шухлядки спасибі вам за натхнення і за таку підтримку моральну. Просто понесу пожертву в ту шухлядку, яка жертвується зараз на фронт. Наостанок дозвольте ліричний відступ. Я знаю, що ви, отче, пишете поезію, і хочу запитати, чи писалося в блокаду і чи пишеться в війну? Якщо пишеться, то що? І, можливо, є те, чим би ви хотіли поділитися зараз з нашими слухачами?
Є вірші, які я писав вже давно, так, тільки я чогось соромився їх комусь показувати. Можливо, велика кількість вже немає, просто згоріли. <laughs> Так, але десь минулого року я взяв акрилові фарби і трошки щось там мазюкав, так, деякі речі, щось навіть получалося, а є моменти, коли просто сідав писати, і особливо потрібно кудись було вилити те, що є в душі. Звичайно, що вийшла в мене якась така ж ціла навіть якась поема, так, вже коли була війна, і про наших хлопців, і про війну, і про майбутнє наше. Є якась трошки лірика, і навіть такий дружині вірш. І, звичайно, що є такі різні напрямки, особливо навіть будемо казати, якийсь там науковий, чи можуть, <laughs> ну, зараз не буду цитувати, хотів, <laughs> але не буду, бо там це тільки задум такий, так, але, можливо, навіть тоді, коли є трошки щось на папері, легше на душі.
Бо все рівно є це переживання, сопереживання з тими людьми, хто є поруч, і нести в собі, напевно, також не варто. Можливо, цей вірш, ця поезія написана не за правилами, можливо, багато б критики було з тих людей знаючих, хто знає, але от те, що тут відчувалося в той час, в цей момент і лягло на папір, ну, таке вийшло. І, можливо,
Може, щось є під рукою і можна пригадати і просто почитати зараз?
кажуть, хтось сказав, що я плакала. Щовечора сумую за тобою, закутавшись у довгий, теплий плед, і аромат ромашок білих чую, отих, що понад стежкою цвітуть. Як повінь весняна довкола все вкриває, так поглинає пам'ять тихий звук весняної пташини в темнім гаю і коней диких у степу танок. У небі зорі крутять світ довкола, тепло я не забуду твоїх рук і музику, що із гаїв лунала, пернатих хорів, милий, чистий звук. Той перший промінь сонця, що повстало, із-за гори розкрилось з темних туч. Я пам'ятаю довгі вії твої і порох ніжних полуничних губ. Несеться ромашковий запах з чашки чаю, а я, закутавшись у теплий плед, стою та згадую ранкові роси в маю й тебе, єдиною любов мою. Заколисані вітрами древніми, оборонці моєї землі, до кінця, до останнього подиху у строю і в боротьбі. І не зброя в пріоритеті, а потуга до волі, життя, кожен рух, кожен подих, молитва нас веде в майбуття. Білі крила на сонці вицвіли, краплі крові на сірій землі. Ви герої, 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 що вознеслись на небо в борні.
Білі крила ви в Бога отримали, в Михаїла Архангела меч, у строю з побратимами мужніми вирушаєте в бій. Уперед! Ми приречені переможцями стати, в нас коріння живе, що дає пишні паростки гордості і любов до своєї землі. І не відступимо з поля бою ми, не опустимо сильних рук, з нами сила борців з минулого, з нами наш сильний Бог. Заколисані вітрами древніми, над оборонцями невладний час. Так важливо, що Богу довірились ми, так важливо, що Бог вірить в нас.
Ви слухали «Українську хвилю». Нагадаємо, сьогоднішній її випуск записано в Україні, в Чернігові. Гостем передачі був настоятель Чернігівського кафедрального храму Святої Катерини Православної церкви України отець Роман Кіник. Дякуємо нашим колегам з Чернігівської редакції Суспільного радіо за сприяння у підготовці передачі. В Україні для вас працювала Олена Головатенко, а в Литві передачу до ефіру підготували звукорежисер Соната Ядавіченя і ведучий Олег Головатенко. До наступної зустрічі на Українській хвилі.